Відразу після 40-ї представники міської влади та бізнесмени завітали до 39-ї міської школи. Тут навчаються дітлахи з вадами розумового та мовного розвитку. Урочистості відбувалися в актовій залі закладу, а гостями, окрім представників міськради та небайдужих підприємців, стали власне вчителі, учні та їх батьки. Відтак, коли представникам навчального закладу передали мультимедійний проектор та вручили солодощі, саме від батьків прозвучали перші слова подяки. Голова шкільного батьківського комітету Марина Онішко говорить, подарунок від підприємців стане у нагоді під час навчального процесу.
Ми, ну, не змогли би зробити своїми зусиллями дуже такі великі фінансові витрати, а сподіваємося і на подальшу з ними співпрацю і порозуміння.
Неабияк вдячні меценатам і педагоги 39-ї школи. Директор закладу Наталя Саража запевняє, ось уже 3 роки її підопічні отримують подарунки від підприємців і щоразу ті дають учням найнеобхідніше для навчання.
Ми отримували і канцтовари, і дитячу форму шкільну, і взуття дитяче. От, в минулому році <clears throat> отримали грошову винагороду.
А головний меценат, очільник ради підприємців Полтави Олександр Гранько говорить, подарунки для навчальних закладів завжди підбирають ретельно і зважено.
Мы, конечно, перед тем, как определиться, кому и что подарить, в принципе, мы связываемся со специалистами учебных заведений, разговариваем, потом совмещаем их потребности и наши возможности и выбираем оптимальный вариант.